Олександр Чуєш? Кашпуренко чи хто там ти? Ти з Баб? Правильно? Молилась. А? а ну ну зупинись. Ти ж з Баб, ні? Що? З Беб. Ти мою справу ведеш, так? Да? По підпільних казино. Ну я журналіст. Я, я журналіст. А, показати, давай, чекай, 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 зупинись. Я покажу зараз. Бо я заходжу, я зараз 102 чекаю. От посвідчення. Подивіться. Бачиш? Зупинись. Так, ти скільки будеш покривати казину? Ти в курсі, що там скільки Ну, ціна злочину. Ти мені відписки даєш. Хто? Ти ж Кашпаренко, по да? так? Дивіться. Бумажки твої в мене. Я да? знаю, що до вас що ваші звернення надходять до вас звертали без печатки, без підпису. Да. Да, да. І пропонували вам да, да. протокол класний якісь а? Відомості. Вон важливость. Що, що ви? Вон пластилфа. Та не важливо. Добре. Мобільний телефон. Що, що під протокол? А, ну. Ви ну не надали відомості. Ну, ви як... я не дали. Да. Згідно не за... надали? Згідно законом. Я не надав, я відправив, скільки бумаг. Ви Тобі сказали, з прокуратури що скільки ви приходило? Ви ну. Віддали кудись ДБР, Ми вам запропонували надати нам всю інформацію. Та да, я від... до вас бігаю, ви ховаєтеся, у вас куча інформації, у вас прокуратури куча. Остання відписка твоя по якій скарзі була? А? <плес> Згідно з закону 198, Римський 9, скільки ти часу мав розслідувати? З вересня місяця ти розслідуєш типільний що, що, що Це Олександр? Ну він сказав, так. Да". Ну я ж його питаю, він не відповідає я, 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 я мені. Я вас я запевняю, що це не Олександр. Ні, так що він не відповідає? Фор, Якщо він... знає, ви навіть не два... що це Кашпуренко Олександр. Я запитав, людина відреагувала. На що? Як Я на перше, що? я — сказав, що? — вже... ви, ви помилилися. Є... Це, це керівництво з Беп. Це я з ним вже спілкувався, в мене є записи. Чому всі... ви Олександром дивись. називаєте? Та неважно як, ти не перебивай, не збивай ракурс. — можна Не буде збивай ракович, що я хочу. А я теж роблю, що хочу, тому Ні, не відлякай, а не лізь, куди тобі не треба. Ні, а чого я з тобою не говорю зараз, не мішай. Ти не перепрошую. Не лізь, я сказав, не треба куди. Дивись. А чому ти таки? Давай не збивай, Що ти лізеш? А чому зебри ти що спеціально провоцируєш? Ну що? Дивися, ти будеш далі приходити. Я куди? чекаю 102 біля а, а ми да. так. так, Тобто ти згідно, що ти покриваєш. В тебе було чекає, скільки чекає? максимум 30 Добре. днів це. 102 да. Добре. Та я розберусь, а без з тебе що ти лізеш. Що ти тобі? лізеш? Ти? Я взагалі до тебе не кий. говорив. А, а до тебе повага не може бути, бо ти чому знаєте мене? Я з ним говорю. Ти мене знаєш. Що ти лізеш? Я договорюсь. Я Я до людини, я підійшов до нього. Немає. Я до тебе питань не маю. Я вас з ним розмовляю. Триція. А чому Чому все, все, давай. Я давай, чекаю зараз, я вже вчора був. Тобто, буде ти згіннеш, що ти покриваєш злочин з вересня місяця і прочі. Правильно? Ні, це все Я розпрошую без тебе. Ваша думка дуже важлива для нас. Ні, мені просто цікаво, я записую Якщо ви вважаєте, що хтось з БЕП щось покриває, є державне бюро розслідування, яке розслідує. Кримінальні правопорушення, чинні зокрема працівниками. Ні, це обов'язково це ж попаде. Я в тому фіксую. Я безпосередньо, знаю, що якщо ви, ви, наприклад, вражаєте, ви покриваєте. Ви, ви можете да, я звертаюся. І... Я сюди зараз ходжу. Да, просто мені цікаво. Я от викликав 102, Я дізнався, просто що є відповідний я закон. Ви вас мали це от, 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 дивіться, є закон, де ви мали дати мені допомогу і мене включити в групу. Ви мене свідомо збрехали мені, і ви мені... згідно закону 102 98 людьми президента України, ви мали мене включити в групу, щоб я сприяв викриттю, е, викриттю злочинок, а група для чого? Е, Це не збивай. — Скажіть, будь ласка, та група я та? тобі? — Скажіть, потікаємося Потікався, групу, ці яка, ці розслідує ці яка розслідує справу. Я назва у групи, яка? Яка? Яка буде розслідувати Ні, назва справу? повна у цій Скільки групи, буде яка? злочинні діяння? Скажіть, будь ласка, яка назва повна у групі цій? Ти що ти що, я вам ти краще. що дурака вам краще. ліпиш? Ви зараз світу? Ти що до рукаліш? Ти порушуєш повністю, разом покриваєш то все. Назва я, група, а назва я... тут не суттєва. Називай як уважаю. хочеш. вона може слідча. Назва групка дурачків може бути. Люба так. назва, а чим, назва. Вам тоді? Тобі група? яка різниця? Що ти лізеш? Ти яким боком? Що ти такий? Случайно хоче проходить. Мені людина представилась начальником бебе, керівництвом слідства. Ти що лізеш? Ти ж казав, так, покликали тоді, коли Други, я з тобою спілкувався, що ти якщо в керівництво. у ви, ви мене народитесь кримінально. А я Пане, пос... скаржився, ви там ви покриває теж. В БЕП я, я теж в ДБР от... в ДБР теж покривають. Ну, ні я подав апеляційний суд. Ні, ти не потрібен мені, відійди звідси. Чому на мене кричите. А ти хто такий? Я знаю, що це працівник БЕП. Ти хто такий? А я з вами спілкуюся, а ви на мене. Та, Та мені не треба твоя. Ти не перебуває, я, не відлікає від, ракурс. Я, я, я думаю, приходжу вчора. Я прийшов, чому не цей во почали з'ясовувати, як група воєнним називається капонана. Ну не йде а, а інтрига, тобто інтрига, злочин, знаю, злочин йде вже з вересня місяця. Не не я до вас ходжу. Ви згідні покриваєте? Ви в курсі, що, наприклад, 30 днів максимум єда? Що як група повна назва група ваш розсуд. Виходить не так, ви можете звернутися... та я звертаюся в суд же зараз. Вони бігають, передіваються на місці, вас прикривають. Ви просто я збираю матеріали. Я їх куди Ми, потрібно наприклад. Це. Вам заважати, да. 5 Добре, все я чекаю. Цьогод. Коротше, ви згідні, гарного що дня. злочин ви покриваєте. Правильно? Злочин дай далі. Злочин, злочин де далі, ви його покриваєте. Я не підтверджую, да. не підтверджую, Як не підтверджуєте. Злочин. злочин, де я заявляю, що злочин де. От я до вас звертався ще в серпні місяця. Злочин, де де я маю мати безпосередньо згідно законом. України президента мати е, повністю всі відомості. Ви мені маєте предоставити, як викривачу, як викривачу, да, як викривачу кримінальний процесуальний кодекс згідно статті 130 КПК України і згідно статті 393 КПК України дріб 9, частина 9 дріб 1, 1 вроді б, чи 3, 3. Ви мали б мені предоставити всі можливості, щоб я викрив повністю злочин, зазначив все, що де відбувається, і ви маєте сприяти мені, ви надати мені маєте захист. Повністю, що має відбутися, щоб мені, не дай Бог, кого я викриваю, щоб не надали мені ув'язчає якось. А злочин дуже дорогий, бо, тому що в рік ліцензія коштує 72 мільйона гривень, і ви це покриваєте. Вони вже другий рік, і за вашої вини працюють. Оці 72 мільйона за кожен рік не попадає в бюджет України, плюс податки, плюс валюта, плюс там корумповані дії були, я подавав на е, махінації проти мене, злочинні дії другого казино фьорс, правильно? Плюс я недавно подав заяву, у мене вже другий місяць викрадені ваші співпрацівники телефон. Прокуратура покриває, поки ті дії оці я подав. У мене є ухвала суду, щоб вернули мій телефон. Це безпосередньо працівники вашого відомства викрали. Замість викривати казіно, в мене ще викрали тут. Тому будемо чекати тебе, будемо це. Ні, ти не Пробано. в школі свободен. Можна, будь ласка. Де не лізь, будь ласка, можна, ти вже би Пробано. і так наговорили на себе. Пробано. Ти показав, який ти сприяє. Я да, розумію, я, я, що я ти, ти співробітника, ти якби посприяв тебе роботи нелегальних казино. Не бачу. Воно працює, я зазначаю, я бігаю, от за цією особою по поверхам. Я хочу з приводу допомогти вам. Скажіть, будь ласка, ви зверталися до пороничного допомоги? допомогу. За правничу? Для чого юрист, мені? Юрист по фаху. Ні, я самоучка рахую. Да. Добре. Тобто мені не хватає, не тому розуміє. що адвокатам я не довіряю, все, бо це все, такі все. самі системники, мене як ви. Мені питання до того да. зводиться, що ви надаєте трактування норм закону, да. виключно свого врахування, як ви це ні, бачите. Ні, ви, виключно закону, який я читаю, так, так. а ви трактуєте, як я ви кажу, хочете, я, бо я, я я ви нарушаєте все, мала бути кримінальна справа порушена. Кримінальна справа ж не порушена, правильно? не порушена згідно з 124, 214 статті КПК, правильно? До згідно того часу з вересня не порушена. Да. Дріб 5, дріб 5, дріб 5, не порушена по відношенню мов це. Чи частина 5, не важна, да, частина 5, не важна, да? Згідно закону України, нема? Стаття не порушена, правильно? Ми спілкування давайте з вами закінчимо. Ні, бо у вас там не було, ви ж кабінета ви ховаєтеся. Я вчора зайшов, немає ніхто не вийшов. Я зрозумів. Все, все, добре. Ми будемо спілкуватися в правовому режимі і в судовому режимі. Добре. добре. Я а поки але... чекаю, да, 102. Ви надовго, я так зрозумів, на обідне повернеться. На обід... да, зараз... Я зрозумів. Як... Мене... все зрозуміло. Я Мені треба просто, щоб оформили це. Я я я з вами по-людськи, я не знаю, чи консервативом. З вересня з вересня до вас хожу. Ну не питання. З вересня. Він відбувається я, далі я, і ніхто розумію, не розслідує. Я зараз підійду, так, no. я просто до чого кажу, що я навіть не знаю, як вас звати, я Андрій, вас звати Андрій. Андрій, мене роман звати. Давай трошки всього прям. почнемо. Я до чого питаю, чому ви, чи є у вас фах в галузі права, якщо ні, тому просто ви трактуєте норми. Просто я до чого що я питав про групу слідчих. Якщо ви ну, думаєте про те, що є можливість, ви просто плутаєте поняття викривача і е, група слідчих, розумієте? Якщо у вас є інформація про закон, те, я, бачиш? Інші, та я знаю. E, номер як... 198. Сім римський 19, ви... закон України, я правильно? Знаю, Тут я... все чітко розписано. Пане, я... я знаю про те, що no. ви кажете. Просто ви тактички інакше це трактуєте. Якщо ви хочете бути долученим до розслідування кримінальних правопорушень, саме як підтривач, ви розумієте, то до цього є певна процедура, яка не прописана в законі, бо це, на це є нормативно-правові акти. Якщо ви бажаєте вам відома якась інформація. Ну а ця інформація, по перше ви правильно кажете, що якщо ви йдете всупереч цим е, кампаніям многомільйонам, да то в них є розуміння, що ви можете побоювати за своє життя, здоров'я та все таке інше. І це дійсно так. До того у вас має бути інформація. де протокол, то коли вас залучають протокольна форма, вам дають пам'ятку. Для того щоб ви мали права обов'язки. Це що я це... маю зробити чи він мав це, зробити? Це, це робить орган, да. якому Чому ви вони надаєте. не зробили? Т тому що щоб це було, no. ви маєте надати відомості, які б викривали кого. Ви зверталися з заявами про те, що вам відомі вказані факти. Так, да, я звертався, на... я просив, кажу, ви... долучить, я повністю ви... вам розкажу Катя, по детальності. Давайте все, да. я ж з вами в діалогію. Да, да, ви да. можете навіть не знімати, тому що я ж говорю: я з вами ну, по-людськи. Ви по по Ні, ну, я просто хотів з ним поговорити, бо я його візуально бачу, він зі мною Його як керівника. Всі, Думай, що, не... У нас просто споковання no. з того почалося. Я вам про те кажу про те, що потрібно е, дотриматися процедури. Тому що якщо ми зараз на початку, з вересня, звали, місяця процедури, то, не, шутимо, не можна зробити? От будь ласка, no. якщо ми процедуру зараз порушимо на початку, то це буде прецедентом для того, щоб потім, коли вже буде притягнутися до відповідальності ці всі особи, то що вони не е, е, ухилилися від відповідальності кримінальної тільки за рахунок того, що щось там неправильно зробили. Ви як хотіли як швидше, ми там умовно зробили як швидше, і воно в того привело до того, що ми порушили норму, які прописані, для того, щоб це не було. У вас якщо є факти, і вони дійсно відповідно до 2014 чотирнадцятої мають бути внесені до реєстру відомості до судового розслідування. По ньому буде створена група слідчих, відповідно, що там 23 примадив, да, чи яка там Там є обіг незаконний, не обіг валюти, обіг валюти, там покривання чекаю, чекаю. Це ну, багато, да, чи це про казину ж мови, про казину. Ну, обіг валюти, все. незаконний, несплата податків, там багато обіг чого. Валюти да. Це да. підроблені чи просто? Ні, просто обіг. Да, обіг просто, облік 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 просто облік облік та, незаконний просто. і проч. Да. Тобто, з вересня місяця це все можна було впровадити. Правильно є по цьому закону, оцьому цьому, Можна, будь ласка, що у вас можна це? Ну, бо... ну це мої документи. Це закон розпечатаний повністю. Оцей закон. Це... це поправки до нього просто. Я розпечатав себе, прочитав чітко, які поправки внесені. І ну от це номер закону, там повністю все розпечатано. Поправки, поправки внесені. По все, цьому все, закону 30 панець, днів має бути розслідування права, максимум 45. 30 днів. Да, я, до чого я з вересня практики, я хожу. Шанове, да. В діалогі це по черзі. Ви е, кажете про те, що я е, для чого статті запитав? Бо ця норма вона розповсюджується на корупційні правопорушення. А економічно в великих розмірах ліцензія Корупція, коштує 72 е, мільйона, е, мільйона гривень. Є законом України передбачені корупційні правопорушення. Я це кажу відверто, тому що трішечки в мене є е, е, специфічність. Я дуже, дуже добре знаю законодавство. 30 днів розслідується будь-який злочин. Почуйте мене, почуйте. Був. Я кажу, з вересня місяця кримінально процесуальним кодексом, законами нормативно-правової бази України, передбачені виключний перелік статей, які попадають під корупційні. Скільки часу ведуться слідство? Слід, скільки слідства можна вести. Мене ні разу не долучили, мені о, я не о, о, одного протоколу не від тяжкості Кримінального да. правопорушення а також факту повідомлення в цан даному кримінальному правопорушенні, особам про підозру. Я вам просто до чого no. роз'яснюю про те, що мені от ну чесно кажучи, у вас трішки шкода, то що ви дорослите. чоловік, шкода, бо маєте маєте, маєте маєте свій Просто час даєте на те, щоб ну умовно там викликати 102, спілкуватися ловити десь там по вулицям цих сфер вітків. я до чого це звожу? Що просто я от по человечески кажу, що зверниться за провничу допомогу, надайте там. Там є навіть безкоштовна лінія. Ви можете нікому не платити, якщо не бажаєте. Є безкоштовна допомога юридична. Зараз стільки фондів Ні, я з тими системниками я кажу, не працюю. Це мені не потрібно, I... ID, якщо я не помиляюсь, e, теж таки я, я справлюся. Мені хватає дві іноземні компанії. Які теж додають допомогу. Є фахівці, є фахівці в кримінальній галузі. Я вам просто кажу: от просто 에, дивіться. Такі, да, порада. Дивіться, порада зараз, бо ви трішки не так трактуєте. закон. я не повазую. я не трактую. Я бачу ваші дії. Я просто його 에, я Д... кажу, що це не корупційно. Про те, що ви кажете, це не корупційне порушення. Тобто розуміли, ви... особливо в великих розмірах корупція не розміри, це не корупційне? Там не робить ліцензія, коштує статей... 72 мільйони гривень. Будь не попадає в бюджет. Почуйте, будь ласка. Я кажу Ліс. про те, що законодавством передбачено виключно перелік статей, які відносяться до корупційних Розумієте? Ага, тобто високо в великих розмірах. Бачите, я з вами по людськи, я навіть зараз зайду, Я вам покажу посилання на ту норму, про яку я кажу. Щоб... Тобто закон президента це не норма, ні? Оце, от, ви ж, над... от саме так, закон президента це першочергова норма. Але ви поба... подивіться, от що тут написано. Вод, що? О, от, возьми. Наказ. От. От, от. От, подивіться, да. що написано. Да, да. Що? Корупційні правопорушення. про корупційне. А корупційне визначене да, таким да, же законом. От, України. Закон повністю розписано, що як. Тобто, тобто корупція. В... Бог, в... Бог я намагався. Yeah, eh, Думаю, тому Я не скажу про, з... що... про те, що візьміть, от давайте, зараз. 에, тобто злочин в великих розмірах, масштабах і ви що... покриваєте, Давай. не хочете розслідувати, я то не є корупція, по -перше, ні? Це по -перше. не корупція? По-перше. Це ви рахуєте не я корупція. Никого... Це як у вас спеціалісти, я, я хочу, хочу запитати я відповідь питання. Відповідь вже готова, тобто... відповісти. Да, давайте. По-перше. я от, точно і... Ці хлопці, до яких ви приставили науця, точно вони нічого не покривають. Це, Ні, це мені це представили, колись його привели. Це, він як керівництво ВЕП. Я це, знаю, можливо, і це, в мене є відео з ним, з ним. Я все зберігаю, як так. мене обману заводили. Як все? Я, я тільки Ми просто не недавно розуміли, за закажу не знімаєте, тому не. Я вам кажу, що от по-людськи отримати правничу допомогу з приводу, що а мені не потрібно, мені і де можливо залучати вас як викривача. От по тому закону мали повністю надати всі можливі моменти. Я просився, кажу, я вам розкажу по перепрошую. Та година, я да, да, добре, все, все таки, смачно. вам. Ми все рівно да, зустрінемося, як е -е, кажуть, все. це все. все рівно. Все, щасливо, давайте вам.